Усім привіт! Це Спротив Ньюс. У цій передачі ми розповідаємо про події, які відбуваються на тимчасово окупованих українських землях. Уже незабаром буде річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації. До цієї дати Путін має вийти перед своїми громадянами та розповісти про якісь досягнення. Ворог намагається знищувати усе українське на загарбаних землях, а також показати картинку, що території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких земель тепер будуть в складі лише Росії. Хоча ми чудово розуміємо, що такого точно не буде. Давайте розбиратись, що ж відбулося на тимчасово окупованих територіях за цей тиждень. Важливою подією стала новина про те, що Держдума, а також Рада Федерації РФ ініціює позапланове засідання щодо інтеграції українських земель до себе. Важко зрозуміти логіку росіян, адже ці рішення не мають жодної юридичної сили. Нагадую, що вони раніше проводили псевдореферендум, де вже начебто приєднували наші території до себе. Щоправда, після цього наші сили оборони відкинули російських загарбників з частини Херсонської області. І повірте, в майбутньому наступ лише продовжуватиметься з нашої сторони. Наступною важливою новиною стало те, що з 11 лютого окупаційні мобільні оператори перестали надавати послуги з інтернету на частинах Донецької та Луганської областей. Таким чином, більшість мешканців тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей залишились в інформаційній блокаді, адже вони не мають доступу до стаціонарного інтернету і, відповідно, не мають можливості отримувати будь-яку інформацію. Цими діями окупанти не лише намагаються боротися з передаванням інформації ЗСУ від наших мешканців, які знаходяться на ТОТ, але й намагаються знищувати будь-яке донесення інформації з української сторони. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш канал. Також будемо вдячні за вподобання та коментар, адже лише так інші люди зможуть побачити це відео. Посіпаки Кадирова намагаються захоплювати бізнес, який знаходиться в Маріуполі. До прикладу, бізнесмен із Чеченської республіки Валід Корчагін, який пов'язаний з родиною Рамзана Кадирова, став співвласником компанії ММК «Ілліч». Компанія зареєстрована в так званому ДНР. Вона, ймовірно, займатиметься відбудовою після зруйнування росіянами металургійного комбінату імені Ілліча. Оточення Корчагіна могло отримати доступ до цього комбінату завдяки сприянню російській агресії у війні з Україною. Росія продовжує промивати мізки на ТОТ. В Російській Федерації та окупованому Криму облаштувала 43 табори ідеологічного перевиховання українських дітей. Про це повідомляє Держдеп США. Впродовж року так зване перевиховання пройшло майже 6 тисяч дітей та підлітків. Про це йдеться в офіційному звіті «Конфлікт Обсерваторі».
У багатьох випадках Російська Федерація нібито евакуйовувала дітей на безпечні території, де поселяла їх в літніх таборах. Проте насправді згодом діти не поверталися в родини, та росіяни робили все, що вони не мали навіть банального зв'язку з своїми батьками. Незаконне переміщення і депортація осіб, які знаходяться під захистом, є порушенням статті 4 Женевської конвенції для цивільного населення. У майбутньому це все буде розглядатися міжнародним трибуналом для військово-політичного керівництва Російської Федерації. А тепер до хороших новин. На тимчасово окупованих територіях чимало українців здійснюють діяльність, яка допомагає нашій перемозі. У Новій Каховці представники партизанського руху «Атеш» підірвали автомобіль, в якому знаходились військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, а також представники спецслужб. Унаслідок цього інциденту двоє загиблих та двоє поранених. На Луганщині партизани знищили устаткування автоматизованого управління залізницею поблизу міста Щастя. Відтепер ворог має контролювати рух вручну, що в свою чергу призводить до зменшення пропускної здатності цієї ділянки. Відповідно, окупанти не зможуть отримувати необхідну кількість боєприпасів своєчасно. Варто зауважити, що логістика Російської Федерації в переважній більшості побудована саме на залізничних коліях. І, відповідно, знищення цих колій або виведення частково їх з ладу призводить до зменшення їхньої мобільності. І остання хороша новина. Активісти руху «Жовта стрічка» поширили українську символіку в Донецьку та в Криму. Раніше цей рух запустив чат-бота з назвою «Разом», в якому є інструкції щодо можливостей поширення української символіки на ТОТ. Посилання залишу в коментарях. Як бачимо, жоден росіянин не може почувати себе в безпеці на тимчасово окупованих територіях. Якщо зараз їх не знищить наше підпілля, то безумовно пізніше зайдуть Збройні сили України, які поставлять крапку у цьому питанні. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, а також на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в коментарях. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!